Колись мені приснився такий сон, що я йду по дослідному полі, як тільки починав свою селекційну справу, і що йде дощ, а це дощ із зерна. От дощ падає, так мені приємно, я йду по полю, і зерно падає, падає, його дуже-дуже багато навколо мене, цього зерна. І оцей сон, я вважаю, такий пророческий, він і зараз, як будто я не проснувся, і він навколо мене.
Про цю легендарну людину можна сказати: там, де він проходить, ростуть квіти і пшениці. Майже півстоліття свого життя доктор сільськогосподарських наук, професор, головний і ведучий селекціонер по озимій пшениці Володимир Тищенко віддав своїй улюбленій справі, перед якою світ стає на коліна – ростити хліба. Та такі, що прославляють не тільки Полтавщину, а й Україну. Ніщо не замінить п'яти зерен, ані добрий кінь, ні срібло, ні злато, твердить древня причта, бо ніщо не варте найвищої цінності, яка дає людині життя.
Постійно йде пошук, постійно хочеться дати державі, дати аграріям такі сорти, які б давали високі врожаї. А все-таки високий врожай – це благополуччя наших людей. Це хліб, це гроші, це здоров'я.
Напевне, стати селекціонером йому судилося від народження. Він виріс у селянській сім'ї і майже усе дитинство працював поряд із батьком. Стояв на сівалках, допомагав збирати врожай, вивозити сіно та солому із поля. Працювали на конях, тож для допитливого хлопця уже тоді малесеньке золоте зерня пшениці відкривало таємниці свого космосу.
А коли прийшов навчатися до сільськогосподарського інституту, то, не вагаючись, обрав кафедру селекції. Талановиті викладачі горіли самі любов'ю до справи і запалювали студентів. А тим було надзвичайно цікаво усе. Чому пшениця дає такий низький врожай і як поліпшити процес її якісних показників. Володимир Тищенко прагнув дійти до суті і, використовуючи науку, вдосконалити те, що створила природа. Його, жадібного до знань, не лякав той факт, що на виведення одного сорту потрібен не день, не місяць і навіть не рік, а десятиліття. А точніше, вісімнадцять-двадцять років. Зауважте, майже життя. Він прагнув іти вперед. На особистому рахунку селекціонера Володимира Тищенка нині двадцять два сорти озимої пшениці і три сорти проса.
У дві тисячі чотирнадцятому році нам прийшла така приємна звістка від Інституту експертизи сортів рослин України, що наші два сорти озимої пшениці, це сорт Полтавчанка і Кармелюк, внесені в Державний реєстр сортів рослин України. Це, безумовно, підсумок нашої роботи. І ми пишаємося тим, що ці сорта пройшли державне випробування на протязі трьох років, майже по тридцяти трьом сортовипробувальним станціям, а тоді пройшли, пройшли експертну оцінку і були за результатами експертної оцінки запропоновані в Державний реєстр для поширення на Україні. От. Сорти, які створювалися на протязі вісімнадцяти років.
Полтавська державна аграрна академія по праву може пишатися своїми науковцями. Тут працювали такі світила, як доктор біологічних наук, професор, науковий керівник дипломної роботи кандидатської дисертації та науковий консультант докторської дисертації Володимира Тищенка Микола Чекалін. Ним започаткована селекція озимої пшениці в аграрній академії. Кандидат економічних наук, доцент, ректор Полтавського ордена Трудового Червоного прапора сільськогосподарського інституту Микола Добровольський. За його підтримки і ініціативи була розпочата селекція озимої пшениці в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Кандидат сільськогосподарських наук, доцент, автор перших сортів озимої пшениці «Коломак три», «Коломак п'ять», «Українка Полтавська» Василь Москаленко. І сотні рядових співробітників, яких не перелічиш в одній програмі, але причетність кожного з них до слави полтавської селекції безсумнівна.
Що стосується особливостей сортів полтавської селекції, перш за все, це рівень зимостійкості. Це наш головний такий бренд – зимостійкість. Якщо ми працюємо над селекційною лінією і доводимо її вже до передачі сортової проби, ми обов'язково робимо оцінку на зимостійкість. Робимо добір зимостійких форм. Наприклад, дві тисячі третій рік. Загинула вся майже пшениця в європейській часті, в тому числі на Україні, і в Росії, і в Бельгії, і в Німеччині, і в Франції, в Англії була довготривала льодова кірка і низькі температури. Наші сорти, вони витриваліші, тобто вони сформували врожай. дві тисячі десятий рік також повимерзали, але наші залишилися і дали достатньо високий врожай.
Були часи, коли полтавські селекціонери буквально виловлювали кожну інформацію про результати своєї праці. Нині слава летить по світу. Ім'я полтавського селекціонера Володимира Тищенка відоме далеко за межами України, а по полтавську пшеницю їдуть аграрії із різних куточків нашої держави.
Приїздив із Синельниковського району Микола Михайлович. Я фермер, каже, я від землі фермер. Зайшов сюди в чоботях, каже, ви вибачте мені, але циганською почтою, каже, мені стало відомо, що в Полтаві дуже добрі сорти. І я бачив ці сорти в умовах Дніпропетровщини. Я хочу у вас взяти чотирнадцять тонн. Зараз він вже отримав добрі всходи. Ми проводимо дослідження, які зараз ніхто в світі не проводить.
Ви вдивлялися в очі тих людей, які горять своєю справою. Це надзвичайно променисті очі, хоча досить часто такі люди не завдяки, а всупереч ідуть обраною дорогою, зазнаючи болю, втрат, розчарувань. Проте, зрештою, якимось дивовижним чином стають більш просвітленішими по своїй людській суті і такими, хто осяює і обдаровує душевною щедрістю інших. І цей ланцюжок від діда-прадіда, від вчителя до учня триватиме вічно.
Колись мій вчитель Микола Михайлович казав так: Володимир Миколайович, Ми повинні так вибудувати нашу селекцію. У нас немає таких багатих лабораторій, немає у нас біохімічних лабораторій, у нас немає молекулярних лабораторій, але ми так повинні вибудувати нашу селекцію, щоб з використанням кількісних і якісних ознак відбирати генотипи, які б могли б давати дуже високий урожай не тільки на чорноземах, але й на піщаних ґрунтах, навіть на е, кучі гною. У нас може бути температура складуватися так. Утром встаєш мінус двадцять п'ять градусів, а вечором плюс п'ять. А для рослини це стрес.
Ніби почувши мовлене, природа не забарилася показово організувати цей стрес.
Зараз ми знаходимося на селекційних ділянках. Сьогодні у нас двадцять третє жовтня. Вчора <laughs> було, до речі, плюс п'ятнадцять градусів, сьогодні плюс два градуси, але обіцяють зниження температури, тому нам треба подивитися нашу пшеницю, поки що вона не покрилася снігом. Ну, зараз пшениця знаходиться в фазі кущення, умови склалися дуже добре восени, пройшли дощі, довгождані дощі, які дали нам всходи. Це врожай дві тисячі п'ятнадцятого року. Спостереження показують таке, що якщо пшениця пішла взимку добре розвинена, то буде врожай. От, до речі, зараз ми були <laughs> якраз на ділянках і знайшли озиму совку. Шкідник, який знищує посіви озимої пшениці, але вона вже не нанесе великої шкоди. От, тому що фаза розвитку пшениці і фаза розвитку цього шкідника, вони не співпадають.
До нього шанобливо звертаються професори, вкладаючи у слово якомога більше поваги і любові. Втім, велика людина завжди проста і щира по своїй суті. Володимир Тищенко живе і працює не заради почестей і слави, а задля ідеї. І задля землі, що звела його на ноги, і окрилила унікальним талантом конструктора хлібного колоса.
До речі, якщо ви помітили, всі наші сорти, які створені в нашій Полтавській державній аграрній академії, вони названі за ім'ями річок, В основному річок. От дивіться, Коломак сорт, Вільшана сорт, Манжелія, Говтва, Радивонівка, Левада, Диканька. Річки вони давали життя завжди і дають зараз життя. Ви знаєте, хотілося б в сортах прославити ці місця. От, наприклад, сорт Радивонівка. Це сорт ми створили по заказу Героя України Балюка Івана Махтєвича. Є село Радивонівка в Полтавській області. Там працюють прекрасні люди. І заснував це село казак Радивон. В прошлому минулому році було відкриття пам'ятника цьому казакові. Але ми назвали сорт Радивонівка. Дуже врожайний сорт. Він в складні умови дає дуже високий врожай. І в цьому році він дав урожай сімдесят шість центнерів з гектару. Коли працюєш і бачиш результати свого труда, то поступово захоплюєшся цим от ремеслом. І спати лягаєш, і встаєш, і ночі встаєш, і постійно думаєш за пшеницю. Зараз от у мене в думках така проблема, як відібрати генотипи пшениці, збалансовані по господарсько-корисним ознакам. Дикі пшениці, вони формувалися на протязі еволюції. Природа там збалансувала все, і кількість зерен, і масу зерен, і збалансувала висоту рослини, щоб рослина не втратила себе в еволюції. А коли приходить селекціонер, він тут зразу за короткий період часу хоче перевернути, так сказати, природу цієї рослини і відібрати ті ознаки, які б давали високу продуктивність.
Той, хто творить на благо людства, не обирає кращих часів, бо тільки сьогодні і зараз слова, які визначають суть нашого існування на цьому світі, на цій землі, у цій країні.
Коли бачиш результати своєї праці, то дійсно інколи приходить така мить, що оце я добре зробив, але багато такого, що хочеться ще допрацювати і зробити ще краще. Але такого, щоб задоволення душевного, ну я не відчуваю особливо. Мені кажеться, ще треба багато працювати. Хочеться, щоб той матеріал, який в нас створений на протязі багатьох-багатьох років, щоб він знайшов свою дорогу.
Володимир Миколайович не стримує пориву і запрошує нас у святая святих. Тут, поміж небом і землею, він почувається безмежно щасливим. Тут він не відчуває плину часу. Тут його стихія. Бо саме серед оцих просторів він є найголовнішим чарівником у мистецтві вирощувати хліб.
А ото селекційні ділянки, там по метру. Там по метру. Це потомство одного колоса. А оце, оце кілочки, це еф один. От. А це конкурсне сортовипробування. Це поле нам дуже-дуже рідне, знайоме. Ми постійно залучаємо молодь в ведення селекційного процесу. У нас багато аспірантів, у нас співробітники, але так складається, що головна роль в створенні сортів належить автору сорту. І тому приходиться приїжджати на поле і рано вранці, і пізно вечором, і в обід, і коли дуже жарко, і коли дуже холодно. І завжди, особливо коли в літній, весняно-літній період, вихідні дні, такі як субота, неділя, буваєш тут на полі і виглядаєш, може, думаєш, що-то приїде.
Вчитель жде свого учня, свого продовжувача, юна душа якого б так же захопилась би найвеличнішою справою на землі. Не заради зиску, не заради визнань і слави, а задля продовження ідеї, яку, мов дорогоцінний скарб, він міг би передати у майбутнє. Такому б учневі відкрив би своє серце і віддав би нажиті роками знання. І нехай не сьогодні, не завтра, можливо, наступної весни такий обов'язково з'явиться на дослідному полі. Неждано і так очікувано. І піде назустріч своєму наставнику, обережно ступаючи між тендітних пагонів майбутнього врожаю. Учень, який стане продовженням народної мудрості хліботворення.
На світанку сина буду виглядати, коли в небі синім крила зашумлять, Прилітай, дитино, через Україну, через нашу хату, вже качки летять. Прилітай, дитино, через Україну, через нашу хату, вже качки летять.
Безумовно, звісно, дівчат більше зараз цікавляться, чим хлопців, але є й хлопці, які цікавляться селекційною справою. Це нам дає таку оснагу, надію на те, що селекційна справа вона залишиться у нас на Полтавщині і будуть нові сорти. Привожу своїх внуків. І ви знаєте, яке враження? Ось ми на протязі всього періоду вегетації пшениці, ми працюємо тут співробітники, всі дорослі люди. А коли приїздять сюди діти малі, вони такі ростом, як пшениця. <laughs> І бігають по пшениці, одні голови тільки мількають. Ну, незвичайне враження. І пшениця, як і діти, теж вона має свою молодість.
Скільки поля засіяно з рукава патріаршого, скільки золота в колосі, не питай, не лічи. На хлібах його виросли космонавти і маршали, світлочолі мислителі, ковалі й орачі.
Мені хочеться дожити до того часу, а він дійсно буде. Я впевнений в цьому, що майже вся Україна буде їздити до нас за пшеницею. Жити на нашій землі і робити людям добро – це дуже така важлива риса характеру. Але всі люди повинні бути такого складу, щоб творити добро. Тоді в нас не буде ні злих людей, не буде ні війни, от, і буде повне благополуччя на нашій е, Полтавщині, в нашій родині, Полтавщині, в нашій е, Україні, на нашій планеті.
І завжди буде Полтавщина з хлібом, і Україна з хлібом. От така істина.
Прилітай, дитино, через Україну, через нашу хату, вже качки летять.